Давай. Прийшов час підбивати підсумки. Кат. Да. Да, по- достаточно?
Хочу сказать, что працювалось нам, ну, не сильно легко.
Отже, за результатами... Отже, за результатами смс-голосування... <laughs>
Варвара Реал круто дуже зрозуміла цей майдан.
Да, конечно, снято. А как же?
Так, прощание сейчас.
Тарас Чернієнко, хореограф, який виводив Чернігів у проєкті «Майданс» у Києві. Ми його бачили. І сьогодні... <laughs> Сьогодні, отже, ті шість міст, які візьмуть участь у нашій сьогоднішній програмі, я вам зараз і називаю. Отже, це Прилуки, Бобровиця, Ічня, Остер. <laughs> Конечно, ржака идет.
Ржака идет сейчас.
Микрофон-то включу.
Майдан постала місто Корюківка, або як
Ми переходимо до нашого наступного місця і... Ладно, давай, наверное.
Мы переходимо.
Да, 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 где-нибудь откуда меня возьмите.
Димины камера.
Угу.
Все.
Мне смотреть на Диму?
Нет, ты смотришь все время сюда.
А, понял.
Мы переходимо.
Угу. Я не красный, Ваня, там, не? Це проект Dance майдан у програмі «Телевізор».
Э, мусорку. Туда просто вот когда он сухое, вот засыпали, положили вот эту могильник.